Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці навчання грамоти. Сьогодні, як я вам і обіцяла, ми будемо вчитися писати рукописну малу букву О. Чи нова вона для вас? Ні, дітки, такий елемент ми вже писали. Тому сьогодні легенький урок, останній цього тижня. Починаємо. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше клас. За столи всі сіли чемно, плине час хай недаремно. Відгадайте загадку. Усім я можу стати другом. В машині колесом, кермом, на морі рятувальним кругом, у діжці обручем і дном. Про що це загадка? Правильно, дітки, про круг, який схожий на букву О. Осел по вулиці гаса, осла ужалила оса. Ой, боляче! Отож, малята, осу і вам не слід чіпати. Бачите, скільки в цьому віршику букв О і на початку слів, і всередині є слів. Буква О позначає голосний звук О. Є він у слові осел. Погляньте, які ще звуки. О, С, Е, Л. І у слові оса, О, С, А. Перевіримо наголос, чи правильно поставили. Осел – другий склад. Оса – теж другий склад. А зараз знайдіть пару кожному гудзику. Чи уважні ви? Перевірте себе. Перша пара, друга, третя, четверта. Послухайте вірш. Молоток. Я візьму свій молоток, тук-тук-тук, цок-цок-цок, і почну разом із татом щось корисне майструвати. Молотком працюю вправно, хоч він в мене дерев'яний. Скоро я всього навчусь, буду вмілим, як татусь. А якщо поцілю в пальчик, то ні за що не заплачу, бо я справжній чоловік, і терпіти біль я звик. От бачите, який маленький уже мужчина, маленький чоловік. Він уже хоче вчитися Молоточком працювати, щоб бути, як його тато, вправним. А ми з вами зараз зробимо звукову модель цього слова молоток. Поділимо на склади. Мо, ло, ток. Три склади, правильно. Перший склад мо, м, о. Другий склад ло, л, о. Третій склад ток. Т, О, К. Спитаємо. Молоток? Який ми голосніший склад вимовляли, слухайте. Молоток? Так, третій склад. Наголошений третій склад. Погляньте, будь ласка, повторимо правило швиденько. Як треба сидіти під час письма, як тримати олівця та як покласти зошит. Хто пам'ятає, розкажіть віршик. Зошит свій я. Продовжуйте, поставте відео на паузу. І перше завдання у цьому зошиті на сторінці п'ятнадцять. Що ми бачимо, дітки, тут на малюночку? В яких словах є звук та буква О? Пташка оця одуд, далі сонце, опудало, огірок. А цей жучок називається сонечко. А квіточки хай будуть ромашки. Складемо речення, яке б складалося з чотирьох слів. Хто це? Що він робить? Це я вам допомагаю. Опудало тримає зелений огірок. Ось у нас і вийшло чотири слова. А до якого ж слова, дітки, оця звукова модель? Перший звук та буква О. Здогадались? Це пташка, називається вона одуд. О, Д, У, Д. Два склади. О, дуд. Покличемо. Одуд. Наголос падає на перший склад О. А це хто така?
Сорока, правильно. Сорока до них може ще прилетіти, так? Але тут не закінчена звукова модель цього слова. Треба закінчити. Поділимо спочатку на склади, перевіримо, чи правильно. Со-ро-ка. Три склади. Покличемо, щоб поставити наголос. Сорока. Правильно, другий склад наголошений. Перший склад со. С, О. Другий склад ро, Р, О. Третій склад К, К, А. Доповніть, будь ласка, цю звукову модель. Погляньте. Порівняємо друковану та писану літери. Друкована друкується у книжках рівно, бачите? А коли ми пишемо О, то ми його пишемо під нахилом, орієнтуючись на похилу лінію зошита. Звідки треба починати, ви вже знаєте, бо ви писали букву А. Ось звідси. Подивимося. Старайтеся, щоб вона не виходила за межі рядочка, але щоб торкалася обов'язково і верхньої, і нижньої рядкових ліній. Спробуйте зараз намалювати спочатку її у повітрі, а потім красиво помістити отут, у оцих клітиночках, якими розлініяно ваш зошит, щоб вони були однакові, рівненькі, гарненькі, а мами потім або виберуть разом з вами королеву найкращу букву і намалюють корону, або підкреслять зеленим олівцем найкращу літеру на цьому рядочку. В наступному рядочку будемо писати О, а потім дві коротких похилих палички для того, щоб перевірити нахил. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Пальчики вже втомилися, тому пропоную зробити пальчикову гімнастику. Продовжуємо працювати в зошиті. Зараз нам треба написати букву О, але з отаким гачечком невеличким. Навіщо він потрібен? Погляньте, для того, щоб поєднати дві букви О, і щоб вони трималися за ручку, так? Щоб вони одна до одної не торкалися, а щоб просто трималися за ручку. В наступному рядочку сполучення О, А.
Із середини рядка буквосполучення А, О. На наступному рядочку велика буква А, а поруч маленька О. І в останньому ми бачимо друковані літери А та О, а вам поруч треба написати по піврядочка писаних рукописних літер. Ставимо відео на паузу, працюємо. Ну що ж, а зараз вправа мікрофон. Пам'ятаєте, відпочу... відповідаємо швидко. Яку літеру ви сьогодні навчилися писати? Які слова розпочинаються на літеру О? У кого з вас вийшла чудова літера О? Покажіть мені п'ять. Якщо втомилися, пропоную вам відпочити. Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось уже ми на наступному уроці письма наступного тижня. Гарних вам вихідних! Здорово відпочити!